Всім привіт! Огляд планшету Teclast T50. Перед тим як перейдемо до його огляду, хочу призвати підписуватись на Patreon каналу. Посилання на нього ви знайдете в опису до відео. Там ви зможете підтримати канал і отримати доступ до ексклюзивних відеооглядів, які будуть виходити чисто тільки на Patreon. Добре, давайте відкриваємо коробку. У нас батарейка 7500 мАч, 11 дюймів екран у планшета, металічний корпус і вартість всього цього 9 тисяч гривень. Також версія 8128, є LTE, можна з нього дзвонити. В комплектації адаптер для зарядки з таким от виходом Type-C і кабель Type-C на Type-C. Це комплектація до пристрою. Ну, по зовнішньому вигляду тут все стандартно, екран 11 дюймів, тут металічний корпус, камера, тут кнопка регулювання гучності, вімкнення-вимкнення, динаміки, стереодинаміки з обох сторін досить гучні, середньої якості. Відкриваємо, розблокуємо. У нас Full HD IPS дисплей з якимось по системі тут є якась Teclast їхня надстройка, але не видно, ніде не написана її версія, просто 12 Android, але тут він не чистий. Тобто тут з якимись надбудовами, іконочки змінені, свої зміни є. Добре, давайте перейдемо до Antutu бенчмарку, подивимось на технічні характеристики. Процесор Unisoc T616, відеоприскорювач Mali G57. 283 тисячі. Невеликий результат для планшету, особливо для смартфону за 9 тисяч гривень це взагалі невеликий результат. Для планшету, да, тут трошки знижку робимо, це ж це планшет, планшети вони зазвичай відстають по потужності. Тут результат такий, ну, середній, і не хороший, і не поганий. GTA San Andreas на максимальних налаштуваннях працює досить непогано. Тобто, в принципі, 11-дюймовий великий металічний планшет з середньою потужністю, да й в принципі з усім іншим теж, да, середнім. Що екран, що конфігурація вбудованої оперативної пам'яті, що потужність, і камера теж середня. Камера насправді непогана для планшету, досить функціональна. І стереодинаміки досить гучні, але по якості середні. Тобто такий собі планшет, от трошки був би він дешевший, був би, мабуть, взагалі ідеальний варіант, але от за 9 тисяч гривень трохи для нього дорого, особливо якщо брати до уваги його потужність. Той же Xiaomi Redmi Pad SE, він трошки менший за габаритами, але він потужніший значно.
Ну, і також є ж плюсом те, що це LTE версія, і можна дзвонити з цього планшету. Тобто такий собі планшет. Давайте покажу, що функціональність камери. Досить багато функцій. Таймлапс, відео, фото, про режим, панорама режим. Для планшету це досить різноманітний вибір функцій. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.